У державному бюджеті, за даними Укравтодору, закладено 35 мільярдів гривень на ремонт українських доріг. Кияни скаржаться, що покращення не помітили. Активісти певні, відповісти за погані дороги столиці має мер. Ба більше, відповісти не на камери журналістів, а в суді. Наталка Гончарова дізнавалася, яким чином Віталія Кличка збираються притягнути до відповідальності.
Цокотіння втулок стабілізатора звучить так. Через ями лагодить їх мало не кожен киянин, згадуючи незлим тихим міських очільників.
Ай, щоб його мати, ай, щоб його син, а щоб їм там усім.
Активісти збирають громаду на колективний адміністративний позов на київського голову Віталія Кличка. Але не за горами, кажуть, знайдуть причиною для кримінальної відповідальності.
Якщо навіть людина твереза буде пересуватися містом і може там трапитися якийсь летальний наслідок, чи вона постраждає фізично, це вже можна класифікувати трошки по-іншому.
До мера інформація про наміри докотилася навіть у закордонному відрядженні.
Хай подають, мені нічого ховати, я готовий презентувати і цифри, які вражаючі цифри. Це якась несениця з їх сторони. Ми можемо поміняти всі дороги. В місті Києві 1667 кілометрів доріг, і 80% не відповідають якості.
Що нового на дорогах Києва?
Все по-старому.
Київавтодор працює у поті чола.
Да дайте поїсти, йоп!
Смачного вам! Кажуть, погоджуються з мером, зроблено вже багато.
Ну де жахливі? Ну ні одної ями немає, жахливі дороги.
Та скрізь Подол весь у ямах. О, ну вони кажуть, що немає. Ну ви туди дивитесь.
Як вам дороги?
Вы же видите, ужасные.
Дорожники провину перекладають на важкогабаритний транспорт, який руйнує дорогу та погоду. І постійно жартують.
Хлопці, як робота кипить? Ідеальний буде постелений?
А разве что-то в жизни идеальное есть?
Ремонтувальники погані дороги порівнюють з жіночими колготами. Питають, хіба ваші не рвуться? Але я подерті колготи замінюю на нові, а не латаю. Замість відповіді, що робити, щоб асфальт справді пролежав довше, просто тікають. Два слова.
Не мішайте роботу.
Наталя Гончарова, Андрій Тримбач, Віталій Дорощенко, ТСН 1+1.